Вітаю! Сьогодні ми розглянемо книгу Роберта Чалдіні «Психологія впливу». Це бестселер, що розкриває секрети, як люди впливають один на одного і чому ми кажемо так. Ця книга стала класикою психології та маркетингу, допомагаючи мільйонам краще зрозуміти поведінку інших і захиститися від маніпуляції. Коротка інформація про автора. Роберт Чалдіні – доктор психології, професор і визнаний експерт у сфері соціальної психології, який присвятив десятиліття дослідженням переконання і впливу. Чи бувало у вас, що ви робили покупки чи погоджувалися на щось, що не розуміли і чому? Чому ця книга важлива? Психологія впливу допомагає зрозуміти, як нас спонукають приймати рішення у повсякденному житті, у магазинах, на роботі чи навіть у стосунках. Книга базується на реальних експериментах і практичних прикладах із реклами, політики чи переговорів. Чалдіні досліджує не лише як впливати, а й як опиратися маніпуляціям. Ця інформація корисна для підприємців, батьків, вчителів і всіх, хто хоче краще розуміти соціальні процеси. Основні принципи впливу. Принцип взаємності. Люди почуваються зобов'язаними відплатити за отриману послугу чи подарунок. Безкоштовні дегустації в супермаркетах ви спробували і вам вже ніяково піти без покупки. Друг допоміг з переїздом, і ви відчуваєте потребу допомогти йому у відповідь. Усвідомлюйте, коли цим принципом намагаються скористатися маркетологи. Принцип послідовності. Люди прагнуть бути послідовними зі своїми діями й словами. Маленьке прохання підписати петицію може призвести до згоди на більшу допомогу пізніше. Дослідження показали, що люди, які вивісили невелику наліпку про безпечне водіння, згодом погодилися встановити величезний знак на своєму подвір'ї. Не погоджуйтеся на дрібниці, якщо це суперечить вашим цінностям. Принцип соціального доказу. Коли не знаємо, що робити, дивимося на інших. Ресторани кажуть, що їхні страви найпопулярніші, онлайн-магазини виставляють позитивні відгуки. У незнайомому місті люди часто обирають кафе з більшою кількістю відвідувачів. Навчіться відрізняти справжні відгуки від штучних. Принцип симпатії. Нам легше погоджуватися з людьми, які нам подобаються або з якими ми маємо спільні інтереси. Зірки шоу-бізнесу рекламують бренди, і ми підсвідомо довіряємо продуктам. Приятель-продавець може схилити нас купити річ, яка нам насправді не потрібна. Принцип авторитету. Ми віримо людям у формі чи зі статусом.
Реклама за участі лікарів чи експертів. Не всі у білих халатах справді фахівці, досліджуйте джерела. Принцип дефіциту. Люди цінують те, що обмежене. Останній день знижок чи лишилося два товари. Це викликає страх упустити винагороду. Давайте собі час на обмірковування, уникайте імпульсивних рішень. Чалдіні додає практичні стратегії опору маніпуляції. Запитайте, чому я це роблю? Через тиск чи справжню потребу. Сумнівайтеся, коли відчуваєте поспіх із боку продавця чи співрозмовника. Звертайте увагу на емоції. Якщо вас підганяють, можливо, це вплив. Приклад із життя: людина, яка на ярмарку купила дорогий ніж під час впливу доброзичливого продавця, але вдома зрозуміла, що це імпульсивна покупка. Який із цих принципів найчастіше діє на вас? Напишіть у коментарях. Висновок. Книга «Психологія впливу» дає важливі знання про те, як ми приймаємо рішення і як інші на нас можуть впливати. Вміння розпізнати ці механізми допомагає бути більш свідомим і менше піддаватися маніпуляціям.